Він творить дива, зцілює та допомагає долати життєві негаразди. В українських вірян справжнє свято. До нашої країни вперше привезли чудотворні мощі святого Георгія Побідоносця.
Він е, убив змії, змія, а цей змій був нечистим.
Так уявляє подвиг святого Георгія Побідоносця десятирічний Іоанн. Хлопчик одним із перших зранку прийшов до лаври, щоб прикластися до святих мощей і попросити про найзаповітніше, як і тисячі інших вірян.
Я просив, щоб був е, мир на землі, е, щоб, щоб мама здорова і папа були, я і брат.
Помощі для дітей своїх, для своїх синів.
Чтобы он мне помог учиться.
Чтобы Бог нам даровал благодать, а это и есть победа.
Мощі великомученика Георгія постійно перебувають у монастирі Ксенофонт на Святій горі Афон. Проте дістатися туди не всім по кишені. Крім того, жінкам на гору дороги нема. Тож і започаткували традицію на деякий час вивозити святині з Афона. Переговори про їхнє перевезення до України тривали півроку, розповідає отець Георгій. Додає, для нашої країни це особливий святий, адже саме на його честь Ярослава Мудрого охрестили Георгієм, і він є покровителем нашого війська.
Знаєте, до пустого джерела люди не ходять. Він як переможець має допомагати нам перемагати зло добром, має допомагати нам долати якісь земні неурядиці і допомагати в нашому серці поселитися любові.
За християнськими переказами, великомученик Георгій жив у третьому столітті. Після жорстоких катувань його засудили до страти через непокору римському імператору. Георгій відмовився переслідувати християн, натомість сам назвався християнином. Саме за цей подвиг його нарекли побідоносцем. В Україні мощі святого Георгія Побідоносця пробудуть до початку грудня, до четвертого листопада у Києво-Печерській лаврі, потім у храмі всіх святих, а після цього до третього грудня мощі провезуть по дев'яти містах України.